Всім
Привіт! Дивися.
ви на каналі
Friends TV!
І сьогодні у мене і у Насті свято. Вгадайте чому? Бо я ночую у Насті.
Ура!
І у нас буде піжамна вечірка.
Піжамна вечірка!
Ух!
Що ми на цій вечірці робимо і як у нас справи, ви дізнаєтесь прямо зараз!
Ура!
Проїхали.
Спочатку ми нудимося.
Потім ми дивимося мультики.
А зараз у нас Настя, я знімаю, проїхали. І так, а зараз у нас сама нудота.
Сама нудота!
Пам'ятаєте, як ми вдихали газ? <laughs> Проїхали. Так! Пам'ятаєте, як ми вдихали з шариків газ? І як я смішно говорила з Настею, а також нашими сестрами. І так, зараз ми попробуємо повторити той голос, тільки без шарика. Тож поїхали. Першою буде починати Настя.
Я мушу сказати всім привіт. Та що кажу і...
Всім привіт! Ой, тебе не виходить. Всім привіт! Ні.
Ні, це не вийде.
Давай я своїм попробую. Привіт, привіт. <laughs> А все не виходить. Так, може включити оригінал, подивитися. Ну, як ми вдихали. Поставити оціноньку. І так, ми вдома зараз самі, я і Настя,
Чекаємо на моїх батьків.
і її сестра, і ми чекаємо на її батьків. І так, наша вечірка вже підходить к кінцю, <laughs> бо нам вже треба йти спати.
Спадки. Пробачте за відео, що воно було коротеньке, знаю, ви не привикли, бо наші відео йдуть десь 15, може й менше хвилин. Всім до зустрічі. Па-па.
Bye-bye!
Bye-bye!